Блефаропластика – моя історія. Сьогодні я вирішила поділитися з вами особистою історією. Я завжди кажу своїм пацієнткам, жінка прекрасна у будь-якому віці, якщо вона любить себе. Але як лікар я знаю, що гармонія із собою – це не лише про внутрішній стан, а й про те, як ми себе бачимо. Цього разу я стала пацієнткою. Мене дуже турбували жирові грижі під очима та навіслі повіки. Вони робили мене старшою, втомленою, навіть у дні, коли я почувалася сповненою енергії. Ви, мабуть, розумієте це відчуття, коли дивишся в дзеркало і бачиш не ту себе, яку хочеш бачити. Але потім я зрозуміла одну важливу річ. Якщо щось вас турбує, не потрібно з цим жити. Ви маєте право почуватися красивою, впевненою та задоволеною собою. Я довго думала, читала, вивчала досвід інших пацієнтів і зрозуміла, якщо мене це турбує, значить, я маю право це змінити. І найголовніше – знайти кваліфікованого спеціаліста. Я довірилася професіоналу, окулопластичному офтальмохірургу, завідувачці відділення мікрохірургії ока Запорізької обласної лікарні Наталії Валерівні Унгурян. Це лікар, яка працює майстерно та ювелірно. І я була впевнена в результаті. Ось так я виглядала у післяопераційний період. Так, були набряки, і це нормально, але синців не було. Але я точно знала, що роблю правильний крок. А тепер подивіться на цей результат. Нарешті я бачу в дзеркалі себе, ту, яка відчуває себе молодою, свіжою та енергійною. Якщо ви теж замислюєтесь над блефаропластикою, головне знайти досвідченого спеціаліста. Я рекомендую Наталію Валерівну Унгурян, лікаря, якій я довірила свою зовнішність. Ну, як я вам зараз? Пишіть у коментарях. Хочете отримати такий гарний результат? Звертайтеся до Наталії Валерівни за безкоштовною консультацією. Дівчата, будьте впевнені у собі, будь-де та будь-коли.